Мої вітання! Я Інна Гаврилова, ведуча чергового випуску радіобесіди «On time». Сьогодні познайомлю вас із атомником Рівненської АЕС, який розпочав свою трудову діяльність на підприємстві понад 15 років тому та вже має певні досягнення у роботі, а саме із начальником зміни цеху радіаційної безпеки атомної електростанції Олександром Старосельцем. Олександре Олександровичу, я рада вітати вас у нашій студії.
Я теж вас радий вітати.
Цікаво дізнатися, чому серед різноманіття професійних напрямів ви обрали саме атомну енергетику.
Ну, відповідь на це питання буде достатньо банальною. По-перше, наше місто супутник ціленаправлене, тому оточення все ж таки мало вплив на мій вибір. По-друге, атомна енергетика на той час була галуззю промисловості з стабільними заробітними платами. Ну і по-третє, я прислухався до думки батьків. Думаю, що кожна дитина все ж таки враховує рекомендації батьків. В цьому питанні я був не виключення. Тому вирішив вступити до університету ядерної енергії та промисловості, який закінчив у 2009 році. І в цьому ж році влаштувався на посаду чергового дозиметриста третьої групи в цех радіаційної безпеки.
Розкажіть трошки детальніше про свій трудовий шлях на підприємстві та про свої досягнення за роки роботи на АЕС.
З жовтня 2009 року по квітень 2014 року я працював на посаді чергового дозиметриста, де пройшов, так би мовити, всі щабелі підвищення на цій посаді. А з травня 2014 року працюю по сьогодні начальником зміни цеху радіаційної безпеки. У 2020 році закінчив навчання на посаду заступника начальника цеху з реконструкції. І з 2021 року періодично виконую обов'язки на цій посаді. Був нагороджений почесною грамотою на той час державним підприємством НАЕК «Енергоатом». Ну і 24-й рік занесення до книги трудової слави. Я думаю, що в мене ще все попереду.
Обов'язково все ще попереду, бо завжди є до чого рости. Розкажіть, будь ласка, про ваші трудові обов'язки на займаній посаді.
Загалом цех радіаційної безпеки займається організацією та реалізацією радіаційного контролю майданчику Рівненської АЕС, санітарно-захисної зони, зони спостереження, веде облік і реєстрацію дозопромінення персоналу. Також надає практичну допомогу іншим цехам РАЕС в організації робіт з забезпечення радіаційної безпеки. Що стосується роботи начальника зміни ЦРБ, тут в цілому можна говорити про роботу оперативного персоналу. Загалом це контроль радіаційних параметрів, контролює дотримання норм, правил та інструкцій з радіаційної безпеки персоналом Рівненської АЕС та персоналом підрядних організацій.
А яка взагалі панує атмосфера у вашому колективі? Як ви, як начальник зміни цеху, координуєте роботу персоналу і як ви будуєте комунікацію з колегами для того, щоб виконання трудових завдань було максимально ефективним?
Ну, на мою думку, що в колективі у нас панує дружня атмосфера. Ми допомагаємо один одному, підтримуємо, колективно вирішуємо поставлені нам задачі, приймаємо до уваги думки молодих спеціалістів, ділимося з ними досвідом, спільно проводимо відпочинок. Працюючи в зміні, я підтримую більш такий демократичний підхід, де кожен може проявити себе, тобто проявити ініціативу. Стараюся розподілити обов'язки більш рівномірно, з урахуванням досвіду експлуатації, з урахуванням пріоритетності поставлених задач, необхідного часу для виконання цих робіт чи поставлених задач.
А які якості, як особистісні, так і професійні, ви цінуєте у своїх підлеглих?
Ну, це відповідальність, відповідальне ставлення до роботи, ініціативність, цілеспрямованість, допитливість, вміння визнавати свої помилки та працювати в колективі, комунікабельність.
Думаю, що ви погодитеся зі мною, що зараз кожен свідомий громадянин України розуміє ціну життя у тилу. І всі ми у будь-який доступний для нас спосіб повинні допомагати Збройним силам України. Як ви разом із колегами долучаєтесь до підтримки наших захисників та захисниць?
Окрім акції «Я допомагаю ЗСУ», мої колеги донатять. У нас в цеху створена цехова група в месенджері, де кожен працівник, робітник ЦРБ може організувати збір для захисників, захисниць. Як правило, це декілька зборів на місяць. Ну і також ми долучаємося до зборів інших цехів.
Цікаво, що є для вас джерелом натхнення та мотивації на шляху до особистісного та професійного розвитку?
Цікаве питання, на нього можна довго відповідати. Я думаю, що в різні періоди трудового шляху джерелом мотивації можуть бути різні елементи. Це і можливість кар'єрного зростання, і матеріальна вигода, і Визнання тебе колегами як професіонала і там реалізація якихось своїх ідей. Якщо брати на теперішній час, на даний момент, то це будуть моя сім'я, мої діти. Хотілося б дати їм кращого життя, а для цього потрібно займатися саморозвитком, підвищувати свій професіоналізм,
Ще хочу запитати, які поради ви можете дати молодим колегам, які тільки розпочинають свою трудову діяльність на Рівненській АЕС, ну і, зокрема, у цеху радіаційної безпеки підприємства.
відповідально ставитися до своїх трудових обов'язків, покращувати свої професійні знання. Ну і скажу те, що сказали мені, коли я влаштувався на роботу в перші дні. Це не просто читати інструкції, а вивчати їх.
Ну і, звісно, слідувати цим інструкціям у своїй роботі.
Так це звісно.
Думаю, що ці поради досить хороші і варто до них дослухатися. Ефір чергового випуску радіобесіди «On time» добігає кінця. Я нагадую вам, що сьогодні ми спілкувалися із начальником зміни цеху радіаційної безпеки Рівненської АЕС Олександром Олександровичем Старосельцем. Дізналися про трудовий шлях атомника на підприємстві та про діяльність цеху, в якому він працює. Пане Олександре, дякую вам, що були сьогодні з нами у нашій студії. Бажаю вам успіхів у подальшому професійному зростанні. Друзі, бережіть себе, своїх рідних та обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. З вами була Інна Гаврилова. До зустрічі у наступних випусках.